Під час рибалки в річці Устя рівнянин виявив ручну гранату дистанційної дії Еф один часів Другої світової війни. На місце прибули піротехніки аварійно-рятувального загону спеціального призначення, які знешкодили небезпечну знахідку. Граната пролежала під водою сімдесят років, але досі була в бойовому стані. Через спеку річка обміліла і таким чином вибухонебезпечний предмет став помітним. Також сапери детально обстежили ще тридцять метрів квадратних берега на наявність інших боєприпасів, але більш нічого не знайшли.
Під час проведення ідентифікації даної гранати було встановлено, що граната була з взривателем, взриватель ще Другої світової війни, Ковєчнікова. Ось була відсутня чека, тобто вона була в зведеному стані. Якщо б, не дай Бог, вона спрацювала, то дальність розльоту даних уламків до двохсот метрів.
В той самий день піротехніки знешкодили ще кілька боєприпасів у Дубенському районі. Так, у селищі Верба виявили два артилерійських снаряди ста сорока дев'яти та ста п'ятдесяти двох міліметрів. Ще один артснаряд під час прогулянки в лісі у селі Мильча виявив місцевий житель.
Під час додаткового обстеження виявлено, що була авіаційна бомба А О два і п'ять, два з половиною кілограма. Дані знахідки були завантажені та вивезені в визначені місця для подальшого знищення.
Обарівського сільського голову та його спільника, яких піймали на одержанні хабара у розмірі півмільйона гривень, будуть судити. Обвинувальний акт стосовно їх прокуратура області затвердила та скерувала до суду. Нагадаємо, за п'ятсот чотири тисячі гривень сільський голова обіцяв посприяти у виділенні земельної ділянки площею нуль двадцять п'ять гектарів біля водного об'єкта під будівництво. Рівненським міським судом щодо підозрюваних застосовано запобіжний захід – взяття під варту та одночасно визначено розмір застави сільському голові у сумі п'ятсот сорок вісім тисяч гривень, його пособнику сто дев'ять тисяч гривень. Працівники ДАІ Рівненської області затримали автомобіль, свідоцтво про реєстрацію якого має явні ознаки підробки, а номер кузова замінений кустарним шляхом. За кермом Бе Ем Ве перебував двадцятиоднорічний житель Сарн. Незаконну іномарку вилучили та помістили на майданчик тимчасово затриманого автотранспорту. За цим фактом проводиться перевірка. Ірина Михалевич, інформаційна програма «День».